Далі до подій на фронті. На південному заході Донеччини росіяни ще сильніше активізували наступальні дії. Ворог зараз намагається затиснути там у кліщі найбільшу агломерацію Покровськ-Мирноград. Ситуація критична, адже все, всі під'їзні шляхи до цих міст під контролем російських ударних дронів, і логістика, якщо і можливо, то вкрай небезпечна. На Покровську та Мирнограді ще досі залишається від п'яти до шести тисяч місцевих жителів. Екіпажі поліції «Білий Янгол» буквально щодня, ризикуючи життям, намагаються вмовити і вивести з цього пекла людей. Більше розкаже наш воєнкор Станіслав Кухарчук.
Повний заряд у нас рушниці і запас ще.
Без мисливських набоїв та помпової рушниці екіпаж Геннадія Юдіна у район Покровська вже давно не виїжджає. Ця зброя зараз найефективніший засіб від російських еф пі ві-дронів. Перед виїздом командир на кілька хвилин обов'язково телефонує рідним.
Єва, нормально все.
Температура.
У нее?
Наступний дзвінок Геннадій неодмінно зробить після повернення. Так рідним буде спокійніше. Поїздка до Покровська на евакуацію – це близько півтора десятка кілометрів дороги, яку контролюють російські ударні дрони.
Кожного разу заїжджаєш і бачиш все нове, нове авто підбито. Не дивлячись на те, що навіть місцеві е, цепляють на автомобілі там білі хустинки. І також є загиблі серед місцевих, що цивільне авто потрапляють під ворожий обстріл П П В дрона.
Окрім дронів, росіяни безупину обстрілюють місто з артилерії та авіації. Багатотисячний Покровськ уже перетворився на суцільну руїну. Щодня сюди прилітають десятки керованих авіабомб. У цій п'ятиповерхівці КАБ обвалив одразу два під'їзди, в яких жили люди. Завали їхнім сусідам доводиться розбирати власноруч. Спецтехніка сюди просто не доїде.
Там люди?
Да. Ось так одна, одна могила на двох. Ці люди загинули вчора після прильоту. Ось цей будинок, що за моєю спиною. І там під завалами ще дев'ятеро людей, і, скоріш за все, теж загиблих. Це якесь пекло. Просто пекло.
Давайте заберемо вас.
У меня под завалами дети. Куда я поеду? Их же надо достать как.
Ви ж розумієте, сюди техніка ніяка не заїде.
Вон хлопцы день и ночь лазят.
Ну, хлопці, хлопці не зроблять цього, що може зробити техніка. Там же такі тонни будматеріали.
Я понимаю.
Та на власні очі, побачивши лихо, п'ятеро жителів сусідньої панельки таки погодились виїхати.
Поскладали речі і стали під дерева, тому що не стійте на дорозі.
Місця в броньованій машині вистачає лише на місцевих, їхні речі, а ще пораненого собаку, якого поліцейські теж вирішили забрати.
Малыш, спасибо. Давай радійку. Дім, залишай нам радійку.
Вы остаетесь тут?
Ну да, ви по нас приїдете.
Погода немов навмисно вирішила створити умови для безпечної евакуації. Ледве екіпаж рушає, починається злива. А отже, ні дрони, ні артилерія працювати не будуть. Повертаються поліцейські теж під прикриттям дощу. Та ледь він ущух, пекельна круговерть російських обстрілів поновлюється.
Ну тако тут.
З цього пекла поліція вивозить і людей, і тварин. Цю німецьку вівчарку попросили забрати власники. У сусідньому ж Мирнограді на екіпаж уже чекає подружжя пенсіонерів. Ситуація тут теж критична. Згідно із даними мапи Deep State, впродовж минулого тижня росіянам вдалося вийти за трасу Костянтинівка-Мирноград. І тепер основні їхні удари спрямовані в бік Мирнограда. Якщо ворогу вдасться прорватися до в'їзду в місто, вуличних боїв уже не уникнути. Цю родину пенсіонерів екіпаж Нацполіції «Білий Янгол» вивозить зі східних околиць Мирнограда. Через броньовані вікна евакуаційної машини вони ошелешено роздивляються, на що росіяни перетворили їхнє рідне місто. Останні півроку далі своєї вулиці пенсіонери не виходили.
Вот эту ж церковь тоже прилетела возле нее.
О, видишь, в нашу прилетело, в эту прилетело.
Воду ж, да, вот там, вот там набирают еще? Скважина была вроде.
Та вже у відносній безпеці вони одразу телефонують до доньки.
Евгения, все нормально, выехали. Помашите ручкой, папа тоже.
Дотя.
Ще одного пасажира автобусу поліцейський доправляє у Краматорськ. Німецьку вівчарку Айну, брудну, голодну та налякану, тут із нетерпінням чекає власниця.
Кица моя!
Прости меня, я тебя бросила.
Та таких історій із щасливим фіналом небагато, каже Геннадій. День у день у Покровськ та Мирноград все складніше заїжджати, а там досі залишаються до шести тисяч людей. Поліцейські навіть боїться уявити, що на них чекає, якщо росіяни прорвуть оборону.
Ну, з, з власного прикладу бачиш, коли вже руські підходять до міста, до населеного пункту, і це вже вуличні бої трапляються в місті. Це мало, мало вероятно, що можна вижити там. Більшість це, да, приречені на гибель.
Тому поки є можливість, білі янголи намагаються вивезти всіх, хто зголошується на евакуацію. Та, на жаль, таких небагато. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Майже сто п'ятдесят тисяч гривень вдалося зібрати команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами на потреби оборонців Мирнограда. Йдеться про тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти імені гетьмана Сагайдачного. І це стало можливим лише завдяки вашим донатам. Збір відбувався досить активно, до нього долучилися тисячі українців, і зібрані гроші ми вже перетворили на цілком конкретну допомогу. Морпіхи отримали зарядні станції та інші необхідні прилади. Тож продовжуйте, будь ласка, підтримувати наші збори. Реквізити зараз у вас на екранах.
Друзі, за допомогою ваших донатів, щедрих донатів, ми змогли придбати для тридцять восьмої бригади морської піхоти, яка зараз боронить місто Мирноград, ось п'ять таких зарядних станцій. Вони всі підуть на підрозділи Б П Л А, мінометів і будуть хлопцям слугувати для того, щоб заряджати батареї, радіостанції. Це неоціненна допомога морській піхоті, тому дякую вам величезне за те, що долучились. Тому не проходьте повз наші збори, їх реквізити зараз у вас на екрані. Донатьте і допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо кожному, хто долучився до цього збору. Сьогодні пауерстанція – це дуже важливо, це зв'язок, це е, таке живлення хлопців, які сьогодні можуть себе трохи відчувати ніби вдома. Бо вони можуть мати зв'язок з близькими, написати їм пару слів, що все добре і живі, а також можуть насипати ворогу завдяки дозарядці і виконанню своїх завдань.
Тож ще раз дякуємо величезне і слава Україні!
Героям слава!